двадцять дев'ятого серпня у Білій Церкві відбувся День пам'яті загиблих захисників та захисниць України. Ця дата не випадкова. Саме двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року під Іловайськом російські війська розстріляли колони українських воїнів під час виходу з так званого «зеленого коридору». Тоді загинули сотні. Сьогодні ми згадуємо не лише Іловайськ. Ми вшановуємо всіх, десятки тисяч героїв і героїнь, які віддали життя у російсько-українській війні.
Сьогодні ми в скорботі схиляємо голови перед нашими захисниками, які віддали найдорожче своє життя за те, щоб ми могли жити в вільній, незалежній Україні. Ми маємо пам'ятати наших героїв. Запущена платформа пам'яті, на якій розміщені історії про наших героїв, про яких можна зайти, почитати. Прочитавши ці історії, ти розумієш, що це ті самі хлопці, дівчата, які жили поруч з нами. І, на превеликий жаль, сьогодні вони захищають нас уже на небі, і ми маємо про це пам'ятати і пронести це через віка. Вічна пам'ять нашим героям і слава Україні!
Цього дня рідним п'ятнадцяти загиблих героїв було вручено посвідчення про присвоєння звань «Почесний громадянин Білоцерківської громади» посмертно. У парку слави біля стел з портретами героїв сьогодні знову лежать квіти. Серед них соняхи, як пам'ять, як символ. Експозиція «Небесні янголи» під відкритим небом з особистими речами загиблих захисників, знімки фотопроекту «Світло сердець», створеного за участі родин загиблих – це наша пам'ять, це наша шана. Ми платимо надзвичайно велику ціну, і поки триває війна, ми не можемо знати точну кількість втрат, але ми знаємо одне – герої не стануть для нас лише абстрактним образом чи цифрою. Їхні імена житимуть у нашій пам'яті назавжди.